А ви знали, що справжню українську паску ніколи не поливали глазур'ю, а прикрашали узорами з тіста, в які так само, як у вишиту сорочку, закодовували певні символи та сенси: коси, хрести, рослини та тварини з тіста. Кожен елемент мав своє значення і заключав в собі особливий символізм. Бо паска в першу чергу це обрядовий хліб, яким закінчували Великий піст та починали великодню трапезу. Її споживали з ковбасами, крашанками та іншими стравами, які подавали до великоднього столу. Знайомі ж нам глазуровані кекси з присипкою з'явилися лише в ХХ столітті і, на жаль, дуже швидко витіснили не тільки традиційний вигляд паски, а й сенс, який вона несла. Тож сьогодні я хочу повернути трошки сенсу та обрядовості в такий процес, як випікання великоднього хліба. Я покажу, як зробити справжню українську паску, наповнену українським символізмом, любов'ю та молитвами. Я сподіваюся, що ця традиція і цей обряд оживе з новою силою в українських родинах і кожного року буде нагадувати нам усім, хто ми є. Я буду робити зі свого тіста з цього відео, можете переглянути за посиланням. Воно має свої особливості саме в ліпці декору. Але ви можете зробити тісто за будь-яким рецептом, який вам подобається, з обмовкою, що тісто має бути підходящої текстури, а саме воно має бути еластичне та не рідке. Важливо, щоб тісто було дуже добре вимішане, тоді воно буде більш тягучим та не буде рватися при роботі. Також я не раджу занадто туге тісто ні для паски, ні окремо для декору. Деколи для паски роблять ніжне тісто, а для того, щоб зробити декор, замішують більш туге або прісне тісто. Але тоді через різну вагу та текстуру місця, де викладений декор, не піднімаються добре, і декор якби впадає в паску та відрізняється по кольору. Мені цей ефект абсолютно не подобається, і тому я роблю декор виключно з того самого тіста, що і паски. У мене тут вже приготоване тісто, розкладаю його по формочках, змащених маслом, або якщо паперові, то з ними нічого робити не потрібно. Я декорую паски в два етапи. Спочатку ще до підйому тіста викладу більші елементи. Зазвичай це плетіння або якісь ліплені фігурки, словом те, що має мати об'єм. А вже потім, коли паски підійдуть, перед самим випіканням я додаю дрібні елементи – колосочки, ягідки, квіти тощо. Це робиться для того, щоб вони зберегли свою форму та не попливли під час підйому тіста та випічки.
Тісто, з якого я зазвичай випікаю паски, дуже еластичне, воно дуже гарно піднімається після випічки, ніжне та маслянисте. Але з нього дуже важко щось зліпити. Це тісто сильно стягується та важко тримає форму. Тому для того, щоб з нього щось зліпити, його потрібно охолодити. Я розкачую тісто та лишаю його в морозилці на півгодинки. Після чого плужерами та вирубками вирізаю необхідні мені мілкі деталі або ліплю їх вручну. Весь готовий мілкий декор аж до додавання на паску потрібно тримати в холодильнику або морозилці. Не бійтеся класти заморожений декор на паску, вона не впаде та не осяде на місцях, де ви його поклали. Таке стається а. Коли тісто, з якого зроблений декор, відрізняється по щільності та вазі від основного тіста, і б. Коли заморожені елементи досить великі. В моєму випадку весь великий декор я виклала на самому початку, і він піднімався як частина паски, а ці мілкі елементи наскільки маленькі, що навіть якщо я викладу їх повністю замороженими, то вони починають танути ще в мене в руках. Буквально за хвилину такі маленькі деталі повністю розмерзаються. А тісто саме по собі таке легке, що воно не давить на паску, і вона зовсім не просідає. Думаю, ви це добре бачите. Але зауважте, що якщо ви робите усі прикраси вручну і вони мають більші розміри, то тоді навпаки їх не можна заморожувати, бо вони не розмерзнуться так швидко, і паска під ними просяде.
Тепер хочу трошки розказати за схему викладання самого декору і його значення. І тут я завжди кажу, що не буває правильно чи неправильно. Головне, щоб ваша паска розповідала вашу історію, була зроблена з душею та любов'ю. Ви вільні надати ті сенси, які ви вважаєте важливими для себе. Я лише покажу основи символізму та варіації в розташуванні деяких деталей. І почну я, звісно, з більших деталей та плетінь. Мотузок з тіста. Для нього формую два жгути та перекручую між собою. Викладений по колу паски, він символізує дорогу, що веде додому, і тримає все вкупі. Таку прикрасу часто клали навколо верхівки паски, ніби оберіг, який замикає добро всередині та захищає від усього злого. Це простий, але дуже важливий символ єдності, безперервності та зв'язку поколінь. У деяких регіонах його ще називали поясочок, як символ оперезання дому молитвою. Коса з трьох жгутів має багато значень. Вона символізує троєдність. Це і тіло, душа та дух, свята Трієця. Також може символізувати родину, як мати, батько та дитина. І, звісно, це поєднання минулого, теперішнього та майбутнього. Коса з чотирьох жгутів – це глибокий дохристиянський символ, який відсилає нас до чотирьох пір року, чотирьох стихій та чотирьох сторін світу. В християнстві вона є символом чотирьох чеснот – віри, надії, любові та терпіння. Якщо декор викладається навколо паски, то він виконує роль оберігу. Перехрещення декору та хрести – це символ віри та воскресіння. Але також цей символ мав велике сакральне значення ще в дохристиянські часи та означав гармонію та циклічність життя. Спіраль – один із найдавніших символів у культурі світу. В українській традиції вона означала рух часу, плин життя, переродження та дорогу до себе. Вона починається зсередини, із душі, з ядра, з глибокого сенсу і рухається назовні, розкриваючи людину до світу, до весни, до нового циклу.
Такий візерунок часто викладали на весняних хлібах, обрядових, весільних, великодніх. Це було як заклик до оновлення, ніби молитва. Нехай іде все по колу, але по висхідній, до світла, до росту та до гармонії. Колосок – це, мабуть, один із найсильніших символів на пасці. Він уособлює врожай, добробут, хліб на столі, землю-годувальницю. В християнстві це також тіло Христа, бо хліб є життя. Квіти на пасці – це жіночий початок, весна, відродження, любов та чистота. Найчастіше клали пелюсткові квіти, схожі на мальви, ромашки, калину, мак. В українській традиції квітка ще й символ душі, розкритої до Бога й до світу. У сімейних пасках квітами часто прикрашали дівочі паски для молодиць, дочок, наречених. Листя, гілочки, паростки – це символ оновлення, руху життя, весни, надії на майбутнє. Часто використовували дубове листя – символ сили, стійкості та захисту. А також барвінок – вічне життя, любов та продовження роду. Ягідки, грона, пуп'янки – вони символізують плідність, продовження роду, достаток у домі. Особливо популярні були грона калини – це символ України, жіночої сили, краси і навіть крові, що жила в роду. Часто їх викладали на весільних і великодніх хлібах разом із листям. Пташки з тіста – найпоширеніший символ. Пташка – це душа, зв'язок між небом і землею, вісник весни, а ще символ любові, свободи, миру та щастя. На пасках їх клали по одній в центр, як головний образ душі, оберігу, парами, як символ кохання і єдності, або групами, як багатодітна родина, рід або навіть громада. Рідше робили баранців, рибок, козликів та півників і навіть бджілок. Кожна паска була як молитва, як писанка, як вишита сорочка. Вона несла в собі глибокий сенс, закладений в неї господинею, разом з її майстерністю та молитвами. Тож я сподіваюся, цей випуск надихне вас спекти свою особливу паску. Не просто смачну, а таку, що розповідає історію. Паска, зроблена руками і серцем, має силу бути оберігом. Нехай у вашому домі завжди буде тепло, світло і багато любові. Христос Воскрес!